Остап Вересай – український музикант, кобзар, виконавець народних дум, історичних, побутових, жартівливих та сатиричних пісень. Батько його був незрячим і заробляв на прожиття грою на скрипці. У 4 роки Остап втратив зір. Змалку захопився музикою та співом під впливом батька та кобзарів, що часто зупинялися в їхній домівці. Понад 40 років мандрував містами і селами України. Улюбленим твором Кобзаря була пісня про правду і неправду, за виконання якої його навіть заарештовували. Жандарми знали, який сильний вплив мав на людей Остап Вересай. В той час майже в усіх містечках лівобережної України було заборонено грати й співати, тому майже кожен виступ закінчувався його ув'язненням. Павло Чубинський на власні кошти збудував йому нову хату. Останні роки життя Остап Вересай продовжував виконувати пісні, хоч уже майже не виїжджав у великі міста, а мандрував селами Чернігівщини.